Переможцем в категорії жінки бікіні новачки стає учасниця під номером тридцять три Кульпінська Аліна.
На цьому фрагменті відео я знаходжусь в джибарі, і з колонки лунала пісня відомого виконавця, саме через це YouTube заблокував моє відео. Тому мій голос <laughs> накладений окремо. Тут я розповідаю про те, що наступного дня у мене потяг і мої перші змагання в Івано-Франківську. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал з рецептами, на мій інстаграм і залишайтеся зі мною на ютубі, якщо вам цікаво слідкувати за моїм життям.
Саме важливе для бодібілдера – це його їжа з собою зважена. Вогонь. Так цікаво. Так. Я і вперше буду їхати в жіночому вагоні. Чесно кажучи, їхати всього дві години, але мені просто по часу цей <laughs> потяг підходив. І він, ну, мені здається, новий, тому що я бачу тут якісь такі нові матраси, все таке сіре, гарне, естетичне, чисто. І мій план зараз, <laughs> я собі скачала повністю другий сезон Wednesday, хоча їхати дві години, один епізод п'ятдесят хвилин. <laughs> Але нічого. Також у мене тут ціла торба їжі, вода. Дуже зручно, тому що зараз я п'ю по мілілітрам, і у мене пляшечка тут відмічено, скільки я маю випити. Я маю ще одну таку випити сьогодні. Також у мене з собою такий килимок. Це <laughs> килимок дівчат фітнес-бікіні. Ми на них будемо лежати там собі, чилити, коли чекати свого виходу, коротше. Також е- я з собою з дому взяла білок. Е- чого? Того, що я купила два по акції, але не побачила, що в них термін придатності до десятого жовтня. Тому я думаю, я все одно буду використовувати, я не буду нічого міняти в раціоні, ну, якщо, звісно, не буде змін по Б Ж В. І я його просто буду використати, тут, певно, десь грам сто п'ятдесят лишилось, не думаю, що з ним щось станеться. І зараз я буду їсти, і в мене такий смачний прийом, що це просто жесть. А і ще <laughs> у мене місце біля туалету, чому так? Тому що, ну ясно, я ж п'ю воду. Мені треба пити багато води.
Так, у мене тут улюблений контейнер від Tefal. Внизу у мене овочі і салат айсберг. Я собі зробила дві, якщо чесно, це вівсяний млинець, але просто я почала їх робити і в вигляді булки, і в вигляді, от, наприклад, це в вигляді, це в вигляді вафлі. У мене є така маленька вафельниця, я залишу вам посилання, певно, того. І вона робить якраз от такі маленькі вафлі. У мене одна вафля з гвакамоле і куркою, яку я запікала без масла. І друга вафелька у мене з грибами і трішки хумусу. І другий прийом я теж вже зробила, щоб сьогодні не думати взагалі за їжу. Я просто піду в магазин, докуплю, докуплю якісь там овочі, якісь там, не знаю, на завтра якийсь білок. І, в принципі, все. Коротше, я буду їсти і дивитись Wednesday. Коротше, вам не видно, але там написано Івано-Франківськ. Це значить, що я вже на місці і тільки що буквально зустріла власника е, спортзалу, в якому я займаюсь, і зараз подивимось, поїдемо дивитись е, новий зал, який вони відкрили в Івано-Франківську.
Бляха, ну у вас все одно не так, да, у вас, типу, камінці маленькі. Але їх багато, понімаєш? Якщо він десь випаде один, то е, не так обідно буде.
Коротше, п'ятниця. Яка година?
двадцять три. двадцять три, двадцять два.
О, пів дванадцятої ночі.
Ми займаємося.
Аня
Рукоділлям займаємося.
клеїть собі щось на купальник. Ти що думаєш?
Що там? Що там буде?
Що це поможе тобі виграти чи що?
Конечно. Сейчас я прикріплю той стразик, який відпав. Сейчас осліпить їх. Конечно.
Це у нас така процедура. Йомаю, що це клей не клеїться.
Я просто лежу.
Да.
Я вибрала фільм, але...
Я просто красива. <laughs> Збільшу до назву. Лемур, лемур.
Так, я збираюсь на макіяж. Я зареєструвалася, як ви бачите. І зараз на годиннику вісім двадцять. Завтра початок в дванадцятій. Я макіяж роблю в сусідньому готелі. І ми все встигаємо, все добре. Тримайте кулачки.
Зараз машина приїде і я вийду. Дякую. Будь ласка. Можна.
Такою нарядною я ще картошку не їла.
Доброго вечора, дорогі гості.
Да, я зайшла така.
Дорога родина.
Питайте, куди я така збираюсь?
Боже, красота, божечки.
Я коли сиділа, я думала, вона клеїла ці рісниці, і я думаю, бляха, що там за шляпа має получитись?
А ну, колір, колір.
Але коли встала, побачила себе в цілому, я така думаю, боже, слава Богу, мені пасує, бо я вже переживала.
Пасує.
Не хочу голосно говорити, але поки я сиділа на макіяжі, зараз, на секунду, перша година ночі. І моя сусідка зробила мені картошечку, щоб я прийшла і поїла. Все зважила, я просто в шоці, аж плакати хочу.
І мені каже, ти така жовта.
А що ти сказав за образ? Тобі йому сподобалось?
Да, кажу, такі така. А, а, да, а син такий дивиться, такий, а, мама, такий зелений, мама, кажу, да.
Ходи так завжди, да?
Кажу, зайчик акуратно, він такий, мама.
Це перша година ночі. Я тільки поїла, Аня щось тут ліпить. Зараз ще бахнемо коньяку
Ну, що ти таке розказуєш?
і підемо спати. <laughs> Такі красотки.
Да, так от. Всі будні.
Ми лягаємо спати.
Добрий вечір. Доброї ночі.
Ти що така гарна?
Ну, завтра виступ просто, ну.
Думаєш, принц прийде чи що, лягла?
Конечно. Я бахнула коньячка, собі можу дозволити собі все. Треба спати вже.
Все, добраніч.
Добре.
Останні кілька годин перед змаганнями. Мандражу поки що немає. <laughs> І я вчора бачила кілька дівчат на реєстрації, які, скоріше за все, є моїми конкурентками, але це нормально за змагання, <laughs> тому я очікувала е, побачити будь-кого, тому все окей. Е, моя задача на сьогодні просто зробити те, що я навчилась, те, над чим я працювала останні півроку. Мені подобається мій образ, е, залишилось тільки нанести грим і просто очікувати свого виходу на сцену. Форма, згідно мого тренера, <laughs> готова. Я готова виступати, все класно. Трішки не виспана, але нічого. Я в очікуванні е, виходу свого, свого тріумфу. Тому, сподіваюся, цей влог закінчиться е, з моїми, е, з моїм відео, де я з медальками.
І абсолютним переможцем в категорії жінки бікіні новачки стає учасниця під номером тридцять три Кульпінська Аліна.
І так, вчора пройшли мої перші змагання. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, ви знаєте, вони пройшли успішно. Я стала першою у категорії новачки фітнес-бікіні, абсолютно першість також отримала в цій категорії, і стала другою в категорії ростовій. Звісно, я рада, звісно, це все дуже класно, але розслаблятись не можна. Це були всього лише перші, це регіональні, і учасників було не так багато. І, по правді, я вважаю, що конкуренція була не такою високою. Я очікую набагато більшого від Києва вже за кілька днів. У мене дуже мало часу на підготовку, але ми з тренером впевнено зробимо абсолютно все, щоб я теж зайняла якесь призове місце. І е, в цілому враження дуже позитивні, дуже класні. День так швидко пройшов, я навіть не встигла, е, не знаю, усвідомити взагалі, як що відбувається. Як тільки я прийшла на локацію, буквально там за півгодини я вже пішла на грим, вдягнула купальник, і за півгодини я вже виходила. І оскільки учасників було небагато, категорій було, в принципі, немало, але вони були так швидко, що викликали вже нових учасників, а з тої категорії ще не встигли догримуватись або висохнути після гриму. Тому так, розслабляємося буквально на трішки. Зараз я приїду і піду одразу на тренування і на масаж. Сніданок у мене з собою, моя торбинка. Якщо ви думаєте, що вчора я змогла щось поїсти, то ні. У мене був рис, риба і авокадо. І... Але я дуже радію, що вчора я змогла нарешті попити води, тому що цілий день без води, ну це, якщо чесно, трошки челендж. <laughs> Окей, буду снідати і дякую, що дивились, дякую, що підтримували, і побачимося в наступних влогах.